У Севастополі сьогодні з робочим візитом перебував прем'єр-міністр України Микола Азаров. В рамках програми візиту він відвідав кілька соціальних об'єктів міста, поспілкувався з севастопольцями, працівниками місцевої влади, трудовими колективами окремих підприємств і установ, а також з ветеранами війни, праці і Збройних сил України. Подробиці в репортажах наших кореспондентів.
Ми повинні не просто модернізувати те, за що беремося, а й маємо створювати рівень на півроку вперед від Європи. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Микола Азаров на зустрічі з працівниками першої міської лікарні під час урочистого відкриття тут нового хірургічного корпусу. Вітчизняна медична сфера має занадто багато проблем, щоб повертатися до кожного новозбудованого або реставрованого медичного закладу раніше, ніж за 10-15 років, зазначив прем'єр, а значить...
Вот сейчас построили, а потом дальше будем дальше, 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 а сюда вернемся лет через 15. Значит, то, что мы сегодня здесь сделали, должно нам с вами хватить, ну, на 10-15 лет. А значит, мы должны примерно на полшага впереди быть европейских клиник, если уж беремся делать. Настолько запущена у нас медицина, настолько громадное количество проблем у нас в стране в медицине, что вот мы открываем, ну, сотни больниц реконструированных. А когда думаешь о объемах, да, масштабах, то понимаешь, что мы с вами находимся только в самом начале.
Розвиток вітчизняної медичної сфери напряму залежить від розвитку виробництва і економіки в цілому. На вирішення цього завдання зі всіма пов'язаними з ним перспективами для країни спрямовані наразі сили уряду, підкреслив прем'єр.
Вот это самая главная задача для меня, как для премьер-министра, для правительства, чтобы наша экономика вышла, набрала обороты и давала нам возможность вот эти корпуса вводить, модернизировать все в стране.
Говорячи про появу в Севастополі нового медичного корпусу, присутній на заході глава Севастопольської міської адміністрації Володимир Яцуба згадав, як все починалося.
Я помню, как мы с Николаем Яновичем заходили в эти старые корпуса, посмотрели. И вот здесь, может, чуть дальше, на этом месте Николай Янович принял решение и сказал: здесь будет новый корпус. Практически все финансирование, честно скажу, вот здесь севастопольцам, велось только благодаря тому, что на прямой связи я был с Николаем Яновичем, и каждую копейку, каждая затратная гривна на оборудование, на переоборудование, перепроектирование сейсмически устойчивого здания делалось с согласия и благословления Николая Яновича.
Операційні, обладнані за останнім словом техніки, високофункціональні меблі, окремі душові і туалетні кімнати в кожній палаті стаціонару, кімнати відпочинку для медперсоналу. Медики стверджують, що значення появи в нашому місті медичного закладу такого рівня важко переоцінити.
По сути дела, это первое современное по всем стандартам современных медицинских заведений построенное здание. Здесь созданы, ну, идеальные условия и для пациентов, и для персонала.
Віктор Пологов також особливо підкреслив, що суперсучасність медичного обладнання і умов утримання хворих в стаціонарі впливатиме на якість лікування, але жодним чином не на його вартість. Саме лікування залишиться безкоштовним, яким воно і повинно бути, і було, коли медична допомога здійснювалася за більш неприйнятних умов у старому корпусі. Втім, пам'ятаючи про загальне фінансування медичної сфери, слід врахувати.
Оно стоит ровно столько, сколько стоят медикаменты и питание.
Цього ж дня за участю прем'єра і представників влади Севастополя у храмі святителя Луки Кримського, збудованому на території першої міської лікарні Севастополя, відбулася перша божественна літургія та велике
Новий корпус першої міської лікарні урочисто відкрито. Саме час зустрітися з працівниками місцевої влади, трудовими колективами окремих підприємств і установ. Серед присутніх на заході, який відбувся у Севастопольському центрі культури та мистецтв, були також і почесні мешканці Севастополя, ветерани війни, праці і Збройних сил України. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, Севастополь і патріотизм нерозривні.
Это город с очень высокими моральными традициями. Этот город с прекрасной историей. Это город, который олицетворяет нашу историю. Он знаменит многими людьми, которые в нем жили, воевали, работали. Я скажу, правительство делает все возможное для того, чтобы вот наших ветеранов окружить вниманием, заботой. Скоро нам приближается 70-летие Великой Победы. Мы должны его достойно отметить. И к этой дате, конечно, всем, кто реальным участникам боевых действий, мы должны отдать должное.
Під час зустрічі ветерани звернулися до прем'єр-міністра з проханням розглянути проблемні питання щодо безкоштовної медицини, підвищення пенсій тощо.
Но у нас есть и проблемные вопросы. Это вопрос, значит, бесплатного обследования ветеранов, бесплатные лекарства, которые, да, у нас даже они не являются бесплатными даже в клиническом центре военно-морских сил Украины, где лечится 9 тысяч ветеранов, имеют право, они там тоже покупают лекарства. И мы поставим вопрос перед премьер-министром о том, чтобы третья горбольница, в которой 60 коек ветеранских, действительно там уже коммунизм наступил, потому что их и кормят, и поят, и делают операции, и лекарства все бесплатные. То есть пришел человек, он ничего не платит, он на всем довольствии. Мы вот будем предлагать, чтобы третью горбольницу сделали лечебно-профилактическим центром у нас в городе Севастополе. И тогда может там лечиться 150 человек, это примерно 5000 ветеранов пройдут лечение в этой больнице. Но для этого потребуется порядка 12 миллионов гривен, и мы будем их просить. Делается очень много, и спасибо большое, но есть проблемные вопросы, которые мы хотели бы, чтобы в 2013 году они премьер-министром и кабинетом министров были учтены.
Севастопольські ветерани вірять, що з нинішньою владою Україна прийде до благополуччя та стабільності. Вони сподіваються, що їх болючі питання не будуть відкладені у далеку скриню, а обов'язково будуть розглянуті і вирішені.